Фух, я вже тут. Останній відеоблог про Єгипет. І сакральне запитання, для чого ми так заморочились і зробили їх аж тринадцять, а сьогодні чотирнадцятий. Банальна відповідь. Були гарячі путівки в Єгипет. Жартую. Частково. Насправді ми поєднали корисне з приємним. Приємне – це відвідання Єгипту, а корисне – це знання про те, що в Біблії Єгипет має одне з головних символічних значень, а в нашому світі його примара бродить як призрак коммунизма. Важливість теми Єгипту найперше виявляється в тому, що він супроводжує розповідь Біблії від першої книги Мойсея «Буття» до останньої книги Біблії «Об'явлення Івана Богослова». Так, є і другий подібний образ, який супроводжує всю Біблію – Вавилон. Однак і тут є зв'язок з Єгиптом, але про це далі. Все, що сказано про Єгипет в Біблії, можна розділити на три основні види. Перший вид – буквальні історичні згадки. В таких місцях Єгипет згадується в безпосередньому історичному контексті. І в цьому сенсі Біблія виступає важливим історичним документом, особливо коли подає історично-культурні деталі, назви міст, місцевостей, імена фараонів, історичні події, які можна співставити з іншими історичними джерелами та археологічними даними, чим ми також займались. З цим пов'язаний наступний вид згадок про Єгипет – пророцький. В таких місцях Біблії записані певні провіщення пророками долі країн, в тому числі Єгипту, у майбутньому. В цьому сенсі підтверджується статус Біблії як Божого Слова, оскільки тільки Бог знає майбутнє. Точність цих провіщень і їх виконання в історії за десятиліття, століття та більш тривалий період доводить богонатхненність як самих авторів цих провіщень, так і загалом Біблії. Такі пророцтва дають пророки Ісая, Йоїль, Осія, Єремія, Єзекіль та Захарія. В контексті експансії Вавилону вони передвіщають спустошення таких міст Єгипту, як Мемфіс, Сіну, Дафна, Таніс, Фіви, а також зруйнування їх храмів та ідолів, і пророкують про загальний занепад Єгипту після цього і припинення його династій з корінного населення і розчинення єгипетської нації серед загарбників. Ці провіщення давались, коли Єгипет панував у своєму регіоні, і ці перспективи звучали нереально, але виконались точно та буквально протягом десятиліть та століть. Особливо цікавими є пророцтва Ісаї про далеке майбутнє Єгипту, коли він врешті підкориться Господу, і коли після довгого часу спустошення буде відновлений. Практично всі коментатори згідні, що це виконалось в часи, коли в Єгипет прийшло християнство і стало пануючою релігією, хоча сам стародавній Єгипет вже закінчив своє існування і був лишень провінцією Риму, а після падіння Римської імперії повністю занепав на сотні років і почав відроджуватись тільки в часи ісламу, а як незалежна держава з поверненням історичної назви Єгипет з'являється тільки дві тисячі років по тому, всередині двадцятого століття.
До речі, те ж саме відбулось і з Юдейським царством, яке було знищене Римською імперією в першому столітті нової ери і відновило своє існування тільки всередині двадцятого століття. Третій вид згадок про Єгипет – це символічний та типологічний або образний, в яких Єгипет стає архетипом духовних явищ чи масштабніших подій. Сама єгипетська релігія була наповнена символізмом в храмах, культах, обрядах, навіть на рівні географії. Цікаво, що в релігії Яхве це також присутнє – символізм. Однак іронія в тому, що сам Єгипет стає символом в біблійній історії про Ізраїль, про народження, життя та смерть Ісуса, про місію Новозавітньої церкви та про події останнього часу. Приклади. В історії Ізраїля провіщення пророками Вавилонського полону за відступлення народу від завіту подається як повернення в єгипетський полон, а повернення з Вавилонського полону описується образами виходу з Єгипту. А ті, хто повернувся з Вавилону, за передвіщенням пророка Єремії повинні укласти новий завіт, або точніше оновити завіт, той, який був порушений на Синаї. І цікаво, що історія Нового Завіту також починається з буквально Єгипту, куди Йосип та Марія і новонароджений Ісус тікають від побиття новонароджених дітей за наказом Ірода. Гірка іронія тут в тому, що святе сімейство тікає в Єгипет від того, що робив безумний цар в Юдеї, як колись в Єгипті робив фараон з новонародженими євреями, з чим пов'язана історія народження Мойсея. Ці події євангелист Матвій супроводжує таким коментарем. І він там зоставався аж до смерти Іродової, щоб збулось сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Тобто, як сам Мойсей і обставини його народження, так весь Ізраїль і його вихід з Єгипту стали символом подій народження Месії, і навпаки, Месія повторює древній шлях Ізраїля, чим Боже провидіння показує, що починається новий вихід. Однак, все, що робить далі Ісус і чого вчить, демонструє, що це вихід не географічний, і це не звільнення з-під римської окупації, як чекав ізраїльський народ, а це духовна подія, хоча відбувається в реальності. Як Ізраїль пройшов через Червоне море при виході з Єгипту, а потім пройшов через Йордан при вході в Ханаан, Ісус своє служіння починає з хрещення в Йордані. Подібно як Мойсей сорок днів був на горі Синай з Богом, а Ізраїль подорожував в пустелі сорок років, так Ісус сорок днів поститься в пустелі. Як Ізраїль в пустелі був спокушуваний і бунтував проти Господа, так Ісус спокушується від диявола, однак залишається вірним Богу. Як колись на горі Синай Яхве дав новоутвореному Ізраїлю Конституцію, десять заповідей, Ісус на горі блаженств проголошує свою конституцію, чим фактично прирівнює себе до Яхве. При цьому його нагірна проповідь не просто не скасовує те, що було колись оголошено на Синаї, як вважає багато християн, а навпаки, він все це стверджує. Історична подія звільнення ізраїльського народу з єгипетського рабства стає початком десяти Божих заповідей. Я, Господь, Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Однак в контексті самих заповідей ця подія набуває глибокого духовного змісту, як відповідь на проблему, що народ вийшов з Єгипту, але Єгипет не вийшов з народу. Про це потім багато говорять пророки, як про причину нового полону. І підсумовує Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні». Ці слова знову демонструють, що Ісус прирівнює себе до Яхве, який звільнив Ізраїль з Єгипту, щоб вони не просто не були рабами, але не грішили, як вільні люди, тобто виконували десять заповідей. І навпаки, це демонструє, що десять заповідей були не новими обмеженнями свободи тих, хто вийшов з Єгипту, а демонстрували духовну свободу тих, хто їх виконує. Фух. Єгипетський каркаде. Далі. Євангелисти, особливо Матвій та Іван, постійно роблять відсилки та натяки на тему Єгипту та звільнення з нього. Взагалі захоплення народу Ісусом, як він натовпом за ним ходить, як вони користуються його чудесами, їдять хліб і рибу, примножені також чудом. І одночасно вони хочуть зробити його царем, але коли бачать, що він не хоче потурати їх бажанням, вони відмовляються від його вчення і врешті відрікаються, є відвертою паралеллю на такі ж складні відносини Ізраїля та Яхве як в Єгипті, так і після виходу по дорозі в Ханаан. Апогеєм цього символізму, звісно, стали події останнього тижня життя Ісуса, які відбулись напередодні та на саме свято Пасхи в Єрусалимі навесні тридцять першого року нової ери. Обряд вечері Господньої, яку започаткував Ісус напередодні Пасхи, стала новим символом вже новозавітньої Пасхи, де замість непорочного пасхального ягня потрібно було використовувати прісний хліб та неброжене вино як символ його безгрішного тіла та крові. Хоча самі ці символи також використовувались в пасхальному обрядовому служінні. В проповідях апостолів та їх посланнях такі паралелі між подіями виходу та смертю і воскресінням Ісуса продовжуються. По суті, вони оголошували, що наш світ – це духовний Єгипет, з якого потрібно зробити власний вихід, увірувати у Христа як Викупителя від влади гріха та смерті, прийняти хрещення в Його ім'я та дар Святого Духа і жити згідно Божих заповідей.
Врешті, Єгипет має есхатологічну символіку, тобто яка відноситься до останнього часу. Ця символіка засновується на історії приходу Мойсея та Аарона до фараона з проханням. Так сказав Господь Бог Ізраїлів: відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені в пустині. На що фараон відповів: хто Господь, що послухає слова його, щоб відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу. Відповідь фараона і в юдейській, і в християнській традиціях стала символом зухвалої, гордої, зверхньої відмови визнати існування та волю Бога. Яскраво цей образ використовується в одинадцятому розділі книги пророка Даниїла у пророцтві про протистояння у світі в останній час царя Північного та Південного, які в часи Даниїла втілювались буквально як Вавилон та Єгипет. Однак в контексті останнього часу стають вже певними есхатологічними символами. При цьому важливо, що біблійні символи – це не якісь абстрактні, потойбічні речі, а цілком реальні небесні і земні події. Багато дослідників вбачають в цьому протистояння в наш час релігійної та атеїстичної ідеології, що, безперечно, є однією з головних причин політичних та соціальних конфліктів в дев'ятнадцятому, двадцятому та двадцять першому століттях. Ах. Цей образ розвивається далі у книзі Об'явлення Івана Богослова, де також в одинадцятому розділі розповідається про двох божих свідків, які проповідують по всій землі і яких вбиває звірина з безодні. А їхні трупи кидає буквально на майдані великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий. Значення цих символів є предметом тлумачень, фантазій та спекуляцій стільки, скільки існує книга Об'явлення. Я пропоную зробити просто, хай сама Біблія запропонує їх значення. Хто ці два свідки Господа по всій землі? Можна гадати і думати, чи це Іван Хреститель, якому відтяли голову, та, наприклад, апостол Степан, перший мученик за Христа, чи Петро та Павло, яких за переданням стратили в Римі, чи Іван Богослов і його учень Полікарп, який живцем був спалений. Однак я пропоную універсальне визначення, під яке підійде будь-хто, хто загинув як мученик за Христа. Відповідає при цьому сам Ісус Христос. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Зрозуміло, що Ісус тут говорить про Старий Завіт, що вже спростовує уявлення багатьох християн, що Старий Завіт не має нічого спільного з Христом і навіть йому суперечить.
Однак, якщо Ісус сказав, що книги Старого Завіту є його свідками, то тим більше ними є книги Нового Завіту, що підтверджується самим Іваном Богословом, який в кінці свого Євангелія написав: «Це той учень, що свідчить про це, що й оце написав». То де ж і коли ці два свідки були вбиті? Можна, звісно, припускати різні міста від Древнього Риму до якогось сучасного мегаполісу. Багато який підійде. Однак я пропоную більш універсальне визначення. Це подія, яка мала місце в різних містах та країнах. У новітній історії була одна ключова подія, що супроводжувалась фанатичною боротьбою проти християнства та її головної основи. І це не апостол Петро, не папа Римський, не патріарх Константинопольський, не ваш улюблений пастор, місіонер чи проповідник. Ця подія – це Велика Французька революція, яка проголосила чисту атеїстичну ідеологію та війну християнству та Біблії як його основі. Те, що сама Французька революція була, так би мовити, дзеркальною реакцією на дії середньовічної церкви, яка, по суті, була релігійно-політичним утворенням, більше схожим на Антихриста, ніж на церкву Христову. Окрема тема. Саме Французька революція, яка оголосила тотальну безбожність, свободу від будь-яких, особливо християнських і біблійних морально-релігійних норм, культ людського розуму та вектор на знищення свого християнського минулого і будівництво суспільства без християнської моралі, церкви та Біблії, що супроводжувалось масовою стратою в час великого терору церковних служителів, зруйнуванням церков та спаленням на площах всіх знайдених примірників Біблій, ідеально підходить під символіку з книги Відкриття. Аморальний Содом, безбожний Єгипет з культом обожествлення людини та Єрусалим, який розп'яв свого Господа. І хоча цей проєкт Франції закінчився вже за три роки, однак він запустив ланцюг подій, які супроводжували світову ходу войовничого атеїзму. Радянський Союз, Китай, В'єтнам, Куба, Північна Корея – список можна продовжувати. Хоча в наш час цей атеїзм повністю проник в цивілізацію у вигляді сучасної секулярної ідеології. І оце протистояння атеїстичної секулярної ідеології та релігійної, в тому числі християнської, в її поєднанні з політикою та язичництвом, на мою думку, ідеально символізується протистоянням Єгипту та Вавилону. Що на це все відповідає Бог через Біблію? Це відповідь так званої триангельської вістки, яка записана у чотирнадцятому розділі Об'явлення Івана Богослова, яка починається так: «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Другий ангел попереджує про падіння Вавилону, а третій ангел попереджує про кари, які спіткають тих, які приймуть знак звіра.
Тут, в вістці першого ангела, також використовуються мотиви звільнення Ізраїля з Єгипту. Як колись Мойсей запрошував фараона і єгиптян серйозно поставитись до єдиного Бога, Творця неба та землі, і не вважати, що він єврейський міф, цей ангел закликає відкинути всю атеїстичну еволюційну міфологію, яка по суті є пантеїзмом, тому що в ній, як і в єгипетських міфах, природа сама себе створює, і прийняти існування єдиного Бога Творця як факт, хоча цьому є і безліч доказів, що в глибині душі знає кожний атеїст. Як колись в Єгипті для всіх було запропоновано для уникнення десятої кари від ангела-губителя помазати кров'ю пасхального ягня одвірки осель, перший ангел з триангельської вістки попереджує про Божий суд всі народи і пропонує спасіння завдяки Євангелію. Це добра звістка про те, що Боже Слово стало людиною Ісусом Христом, а Він пролив свою кров для спасіння від гріха та смерті кожного, хто вірує. Звісно, є люди, які скажуть, мені від Бога подачок не треба, я не просив за себе вмирати, я сам готовий відповідати за свої гріхи. Це поганий вибір, але це вибір. Як говориться, в кінці буде тільки дві групи людей. Ті, які сказали Богу, нехай буде воля твоя, і яким Бог скаже, нехай буде воля твоя. Врешті, як колись Мойсей закликав і ізраїльський народ, і тих єгиптян, і інші народи, які вийшли з ними з Єгипту, віру в єдиного Бога виразити в слідуванні його заповідям, так і тут ангел словами «вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела», фактично цитує центральну заповідь з десяти. Пам'ятай день суботній, щоб святити його, бо шість днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Ну і остаточно мотиви Єгипту в книзі Об'явлення можна побачити в останніх карах на наш світ за його безбожність, безумство та утиски невинних і вірних Богу, а також в подіях приходу Господа та суді над нашим світом, звільнення його народу, загибелі в озері огняному диявола та його слуг, як колись в Червоному морі загинула армія фараона, або як за єгипетськими міфами в потойбічному озері вогняному гинули недостойні полів Іалу. Тільки в біблійній версії цей суд в озері огняному відбудеться в реальності в нашому світі. І врешті це представлено як єднання Бога зі своїм народом в його царстві після пересотворення на новій землі під новим небом в Новому Єрусалимі. Але це події майбутнього. А поки ми обираємо, в що, в кого і чому ми віримо, як живемо і до якої перспективи готуємося. Пізнавайте нове. Так, так, забув сказати, оскільки це останній відеоблог. Якщо вам сподобався цей формат і ви хочете взнати ще щось про якісь країни, їхні релігійні вірування, погляди в порівнянні з Біблією, пишіть нам і пропонуйте. А для цього, ну і взагалі, щоб підтримати наш україномовний контент, запрошую вас слідувати трьом П. Підпишись, поділись та будь патроном нашого Патреону. А, ну це вже чотири П. Побачимось.